Благодійний фестиваль «Разом за життя» започаткований ще у дві тисячі десятому році. Він традиційно проводиться у липні біля храму святого архистратига Михаїла у Заболотівській громаді. Щорічно його розпочинає хор. Організаторка фестивалю Галина Бакалюк також хористка колективу. Вона згадує, як шістнадцять років тому очолювала молодіжну спільноту «Світло Христової любові». Тоді й виникла думка проводити такий фестиваль.
Виросло як у фінансовому плані, як ми розпочинали з чотириста гривень, найменше, що ми зібрали на першому фестивалі, до ста сорока найбільше тисяч на одному фестивалі. Протягом всіх п'ятнадцяти фестивалів ми зібрали вісімсот, більше вісімсот тисяч. Допомогли більше тридцяти онкохворим. Є діти, яким ми вже неодноразово допомагали.
Захід об'єднує громаду, музикантів і небайдужих людей для допомоги онкохворим дітям. Загалом за весь час таку підтримку отримали понад тридцять дітей. Настоятель храму зазначив, що фестиваль став знаковим для Заболотова.
Ми цілою парафією це підтримали, і вже от шістнадцять років це, це триває. І, звичайно, багато змінилося, але добрі справи повинні продовжуватися. Можливість разом зробити добру справу, тому що кожен поодинці мало що може, але всі гуртом, всі разом ми можемо таки допомогти суттєво хворим дітям.
Були на концерті і знані українські виконавці, зокрема гурт «Запал».
Ми зазвичай долучаємося по можливості, мірі можливості розглядаємо кожен благодійний захід, звідки поступають пропозиції. Відповідно, якщо ми бачимо в цьому сенс і можливість саме зробити добру справу, щоб залучити більше коштів для наших людей, і відповідно це люди, які хворіють на рак.
Цьогоріч для учасників та гостей благодійного заходу за підтримки міжнародних партнерів організували частування піцею, а для активного дозвілля дітей та молоді передали тенісний стіл для будинку культури. На фестивалі вдалося зібрати майже сто тисяч гривень. Їх передадуть на лікування трьох прикарпатських дітей. Із Заболотова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».